Ліна Костенко. Маруся Чурай.
Летіла зозуля,
Уривок сорок. Проща. Чвяхкотіла земля у старих постолах, похилилися верби в осінньому шматті, повезли мою матір на білих волах, неоплакану матір, неоплакану матір.
та й стала ковати. Ой, то не зозуля,
Спочивай, моя мамо, там легше тобі, там ніхто не завдасть невигойної муки.
то рідная мати.
Я йшла за тобою одна у юрбі, от і всі твої, мамо, і діти, і внуки.
Ой, то не зозуля,
А нікого, нікого нема на землі, ні єдиної гілочки нашого роду.
то рідная мати.
Лиш опудало, мамо, в старому брилі, стереже самоту в лобузинні городу. Я й сама вже не знаю, жива я чи ні. Тільки знаю одне, що, склепивши повіки, проплила моя мамо у тому човні та й втонула у землю, втонула навіки. Добрела я додому тоді звідтіля, та й ношу її смерть у душі, як провину. Все ввижається чорна осіння земля, глухо гупає, мамо, об твою домовину. Недовго мати щось тоді прожевріла, щось після того тижнів півтора, кленочками червоними й рожевими її на той світ осінь провела, і одридали в небі журавлі мені людину в світі найдорожчу. Отой горбочок свіжої землі поцілувала та й пішла на прощу. Учора вмилась в річці полузір'я, дивилась в небо, пролітає птах. І таке безмір'я, мій біль в мені, а я у цих степах. Легенький вітер трави хилитає, пасе корову тітка на межі, ніхто мене нічого не питає. Я всім чужа, і всі мені чужі. Іду, бреду, захочу, то й спочину, розбиті ноги остуджу в росі, ніхто мені не дивиться у спину. Я йду, людина, я така, як всі.
Ще поки тепло, заночую в лузі, а там хтось впустить, перебуду ніч. В хатах щебечуть діти голопузі. Чомусь, як гляну, однімає річ. Щось надломилось в голосі тремкому. Дорога, степ, усе як в тумані. Он ще прочане, і, мабуть, нікому немає гірше в світі, як мені. Учора хтось жалів мене. Причинна, така тепер я чорна і худа, така хистка тепер моя хода, вбираю світ порожніми очима. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока й нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. А степ уже сивий на поминках літа, осіннього неба останні глибини. І гілка суха, як рука кармеліта, тримає у жмені оранж горобини. Як глянеш у простяж, дорога в намисті, ці барви черлені й жовто-гарячі, ці щедрі сади у багряному листі. А люди бредуть і бредуть, як незрячі.